Так, трофей. Дуже велика риба, я не знаю, що це. По-моєму, це трофейний голавль. Я не знаю, як його витягнути проти течії. Там просто махіна. Дуже сподіваюсь на Yamaha Blanks. Це фрикціон, якщо я відпущу, він просто уйде по течії вниз. Ну це, напевно, за кіло. Нічого собі, там просто монстр. Я його бачу. Капець, я ще, напевно, таких і не ловив. Це там, напевно, двуха. Фух, як же його достать? Риба дуже сильно, блін, еле-еле гачком, заднім тройником висить. Хто його знає, наскільки там воно крепко. Бля, це трофей. Ось он, я думаю, його видно вже на камеру. Зараз я його сюди заведу в заводь. Ах, хрен там. Це він веде куди хоче, а не я його. Ах. Блін, аби тільки не зійшов. Дай з тобою сфотатися. Все, кудись пішов, блін, далі. Він же і не дуже пручається. Але як його без довгої подсаки достать, хто його знає. Є. Фух. Це риба. Ну, напевно, блін, такі головнів я ще не ловив. Це махіна. Ось він голавль. Це справжній голавль. Це, напевно, десь півторуха. Зараз я його заважу. Кіло 400.